Доброго вечора, ми з України, і в нас коротенький огляд подій за тиждень. Сьогодні в нас 5 серпня, і отже, з минулої п'ятниці і до сьогодні. Атака безпілотника на Севастополь. Вражки підняли гвалт, кричать, що це зробила Україна, але навіть їхні місцеві блогери говорять, безпілотник був саморобний, тобто це працюють партизани. Вітаю вас, рашисти, ви досягнули того, чого хотіли. Народ Криму піднімається супроти вас. Супутникові знімки свідчать про те, що вибухи в Оленівці відбулися зсередини. Супутник обманути не можна, а Бога тим більше. Перше судно з українським зерном вийшло з порту Одеса, і вже після нього і друге, і третє. Українська економіка потрошку, помаленько стає на ноги. В Україну прибувають ще більше і більше зброї. Вже можна говорити про Марси-2, про Панзергаубіци 2000 і ще, і ще Хаймарси. Літак Ненсі Пелосі таки приземлився в Тайвані, бо керівництво Китаю має трошки більше мудрості, ніж російське керівництво з їхнім царьком. Вони розуміють в Китаї, що якщо ти не впевнений в своїх силах, то не потрібно стрибати на рожон, а потім казати, що ой-ой-ой, це все трошки затягнулося, ми в цьому не винні. Ні-ні-ні, там зовсім інша філософія. ЗСУ ліквідували Ольгу Качуру, яка була керівником відділу градів і бомбила регулярно Україну. Більше того, вона цим насолоджувалась, вона цим вихвалялася, але зрадників обов'язково наздоганяє покарання і не лише суд людський, а й суд Божий. Шредер, який є великим товаришем Путіна, запропонував Зеленському прийняти мир на умовах Рашки. Але хто такий Шредер? Політик Німеччини, який звик жити на російські долари, які приходять на гази, яких можна намутити. Хто він такий, щоб щось пропонувати? Та ніхто і звати його ніяк. Що ми маємо відповісти йому? Відправити його слідом за російським кораблем. Не може бути ніякого миру на російських умовах.